Знаєш, а щастя, воно буває різне, сказала мені якось бабуся. я подумав тоді, ну що за дурниці. Щастя, це коли все добре, абсолютно все. І тільки тепер, через роки, я починаю її розуміти. Щастя не абсолютно, воно відносне. Щастя це коли не болить. Щастя, коли діти здорові. щастя коли є кому розповісти свій сон. Щастя, коли є про кого подумати на самоті, щастя, коли є кому подумати про тебе. Щастя, коли є будинок, в який хочеться повертатися. Щастя, коли на душі спокій. Щастя, коли твої діти виросли гідними людьми. Щастя, коли в тебе є рани. Щастя, коли тобі телефонують просто так. Щастя, його насправді так багато, а ми на нього все чекаємо і чекаємо, не знаючи, що воно буває, а різне.